Північна сусідка більше не заганяє Україну до Митного союзу, а взялася за обговорення нового газового консорціуму із Євросоюзом на базі української ГТС, пише газета "Комерсант", посилаючись на власні джерела. Мета нібито благородна: Україна отримує гроші на модернізацію трубопроводу, Європа – російське паливо, а "Газпром" – потужний ринок збуту. Однак не все так просто, кажуть аналітики.
Базова позиція російської сторони лишається незмінною. Неважливо, як називатиметься спільне підприємство, чи консорціум, чи злиття активів. Важливо отримати контроль над газотранспортною системою України. І, звичайно, що цифра, яка прозвучала, що за українською стороною може залишитись там 20%, вона говорить про те, що це практично означає повну втрату контролю.
Нині можна почути різні цифри щодо частки нашої держави у консорціумі. І у будь-якому разі в українського уряду вже не буде повного контролю над трубопроводом, переконують аналітики.
"Газпром" зараз монопольний фактично транзитер, постачальник природного газу, а якщо він ще буде контролювати газотранспортну систему України, то він буде ще і монополіст фактично на ринку транзитних послуг в Україні.
Як свідчить практика, газові перемовини – справа не одного дня. Експерти так і не змогли дійти однозначного висновку, чи принесе Україні газовий консорціум реальну знижку на газ, чи це чергова політична гра на камеру.